Оце готова пташечка, сюди цепляється навантаження і виконує свою робочу дію.
Вже більше року Віталій з однодумцями майструє для Збройних сил України дрони. Він із Ковеля, учасник волонтерської групи «Свої».
Замовляються всі комплектуючі. Основна йде рама, рама йде карбонова. Замовляються мотори. Мотори беремо якісні. Ну, на даний момент це сімка, яка може корисного навантаження брати півтора кілограма. Для піхоти і ураження якоїсь, ну, будемо так казати, невеличкої цієї, його достатньо. Радіус дії приблизно до трьох-п'яти кілометрів, його вистачає.
На його робочому столі купа різних деталей.
Контролер для керування моторів, сам польотний контролер, який ці далі приходить відеопередавач, камера, керування.
Інструменти для їх скручування і потужний три де-принтер для друку окремих деталей для дронів.
Проєктується сама деталька, тоді закидається спеціальна програма, яка робить код для три де принтеру, тоді завантажується вже в три де принтер і запускається на друк.
Продукти, потім зарядні станції.
Чи не основний тут інструмент для пайки?
Захоплення вже з дитинства є пайкою. Я, ну, багато часу проводжу з електронікою, де, дещо ремонтую, дещо так, це хобі, будемо так казати. І це переросло на те, якщо є можливість і я можу це примінити свої навики в паянні, тим більше, що в мене навик в пайки, ну, до більше десяти років, будемо так казати. І е, мені не складно. Мені подобається це.
Окрім навичок, для виготовлення дронів треба час і гроші. Пташки Віталій збирає, коли не на роботі, ввечері й на вихідних. На деталі, які приїздять із Китаю, скидаються люди. На один такий еф пі ві-дрон треба щонайменше дев'ять тисяч гривень і три години часу.
Скрутити раму, припаяти всі комплектуючі, скрутити, налаштувати, а потім вже полігон і обльот.
Без тестування на передову дрони не їдуть. Спершу їх перевіряють самі волонтери, тоді контроль військовими. За словами Віталія, виготовленням дронів нині займається багато українців, зокрема й через заклик міністра з цифрової трансформації. Той пропонував, аби люди складали еф пі ві-дрони вдома. І, як показала практика, це була не найкраща ідея, бо зробити дрон не так вже й легко.
Останнім часом почало все більше і більше надходити оцих пташок від хлопців звідти.
Бо вони, ну, чи не такі, як їм потрібно, чи неякісно зібрані. Оце найбільше не обурює, а просто от якось наводить смуток через те, що люди витрачають кошти. Ці кошти, як правило, люди свої віддають кровні.
Комплектуючі хороші, все. Да, но воно зібрано неякісно, і воно просто ну, це. Йому там сидіти в це все перебирати, то йому проще викинути або відправити, щоб хтось це переробив.
Тому, окрім виготовлення власних дронів, волонтерська група «Свої» переробляє неякісно складені безпілотники. Аби абсолютно кожна пташка працювала на фронті, а не лежала, чекаючи свого часу, кожен дрон робиться під замовлення.
Кажуть, нам треба таке, таке, таке. Основна вимога – це те, що е, конкретно під кожного оператора дронів ми робимо йому замовлення. Тому що в одних одне обладнання, в інших інше. І так, як говорив мій колега, що можна зробити, а воно їм не підходить, буде лежати мертвим монтажем.
Найбільший подарунок, каже волонтер, отримувати новини про те, що котрийсь із їхніх дронів уразив техніку, склади, позиції чи самих окупантів і вберіг життя українських військових.
В суботу телефонують хлопці, яким ми передавали наші пташки, кажуть: Юра, ну, твої пташки відпрацювали, ви взагалі молодці. Каже, за шістдесят метрів від позицій ми вразили танк, і це, по суті, спасло наших хлопців, інакше він би гусеницями нас розтопив. Потім, каже, прийшлося ще використати декілька, щоб вже його, щоб він ремонту не підлягав, але ми його, каже, зупинили.
Ковельчани кажуть, їм не треба грамот, подяк, медалей. Найбільша нагорода за цей труд – знати, що він допомагає рятувати життя і наближати перемогу України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.